Я хочу, аби моя колишня невістка знала, що її поведінка виглядає вже не просто смішною, а мені її вже шкода. До чого додуматися, аби моєму синові життя зіпсувати з новою, нормальною жінкою. Світлана мені не подобалася, але я синові нічого не казала, бо що тут скажеш, коли у неї вже все видно, певно, місяць п'ятий точно. Що тут вже говорити? Стали вони жити на орендованій квартирі, іначе все у них було добре. Я туди не ходила, бо мене не кликали, а я не нав'язувалася. Якби ще онучка була на мене схожа, то я б ще мала до неї якусь прихильність, а то просто викапана Світлана, то мені їй на руки брати не хотілося. Хай собі живуть, як хочуть, але хай мене в це все не втягують. А потім мій син почав мене просити, аби я його прикривала, що він у відрядженні чи ще десь, я й не підозрювала, що там у нього. Думала, що він просто їздить з хлопцями на рибалку, щоб хоч якось розслабитися, бо ж вдома жінка вічно невдоволена і дитина плаксива. А я дуже хочу, аби мій син був щасливим, хоч інколи, і хоч так, як його жінка не може ощасливити. Отак мій син щасливо прожив зі Світланою 7 років.